Всім привіт, народ! Сьогодні роблю продовження кар'єри за Фенербахче. Зараз подивимося, що у нас тут буде відбуватися. Ми відіграємо наших 5 матчів по традиції. У нас сьогодні в серії будуть Анталіяспор, АЗ Алкмар, Серія Спор, потім Самсунспор та ще один матч в Лізі Європи проти Славії з Праги. Ну що ж, поїхали. Починаємо ми наш листопад тепер. Так, що у нас тут? Гравець у нас прокачується потроху. Зараз будемо дивитися. Нехай на ловкачі так і продовжує прокачуватись. А ми почнемо нашу першу гру. Всім приємного апетиту та приємного перегляду. Поїхали! Ой, який же зараз шанс був у Юндера. Тупо пробив, там воротар перед цим засейвив, тупо добив пустий кут воріт, все. 1-0, і ми кайфуємо. Ні, він цього не зробив навіть. Печалька. Апа, відкриває рахунок на табло Юндер. Я, звісно, не всім даю шанс, але потроху вони в мене відіграють різного типу і різної складності матчі. Чингіз Юндер зараз непогано забиває. <laughs> Дивіться, як він намотав, той тому завадив. І тупо в дальній кут воріт. 1-0 на табло. Хоча він у мене взагалі не виходить на поле, але нічого страшного. Їдьмо далі. 3 голи в 5 матчах. Молодець. Знову шанс. Ель-Несрі тепер пробиває. Але повз ворота Ель-Несрі пробиває. Це взагалі капець якийсь. Жахливий удар. Чингіса Юндера, але він знову ж таки не потрапляє по м'ячу як треба, удар повз ворота. Получайте, получайте ви 1-0, Алексіс Вега здається. Алексіс Вега, блін, в мене за цими російськими відео, які я дивлюсь там про політику, всі справи, тупо капець. Удар від Фреда, непогане добивання від Алексіса Вега. Ось Вега вам весь. Ближній куточок, 1-0 на табло, бравісімо, Алексіс. Так, Юндера заміняємо, виходить наш старий друг Тадіч. Поїхали далі. Ай-яй-яй, який же зараз дивний гол забиває. Це Зуманський, 3-0. Докладає він своїх зусиль зараз до такого рахунку.
Давайте Бертрама випустимо. Ось непоганий прийом грудьми, непоганий прийом коліна. Ну ось цей ось удар занадто дивний навіть, дивіться. Ви подивіться, як голкіпер собі поміж ніг пускає з дивного рикошету, взагалі дивний гол. <laughs> Ось так ось 3-0 на табло. Молодець Зуманський. Єндер Вега Зуманський. Їдьмо далі. Ось, ось. Ось наша перемога 3-0. Alexisfifa mario радіє тому, що він очолює цю команду. Давайте подивимось трохи хайлайтів. Можливо, я знайду небезпечні моменти із самого початку цієї гри. Єндер, здається, удар повз ворота. Ви подивіться, який шанс непоганий був, але він не потрапив по цим воротам. Гол далі, ще один удар від Єндера. Ось такий ось уже удар. Але, на превеликий жаль, також повз ворота. Момент був сам по собі небезпечний. Один удар в цій грі був від суперника, дальній, здається, а ні, не дуже. Підкрутка чудова, але удар взагалі повз ворота. Так, добре, їдемо далі. Поїхали на другу гру в цій серії. Так, після Анталіяспору у нас іде гра проти АЗ Алкмару. Їдемо на цю гру. Ми готові якраз таки, тому можемо їхати. Гравцем місяця, до речі, настає Тадіч. Непогано. Заслуговує всілякого визнання. We are number one. Таке буває раз в житті. Ось мені найбільше, що цікаво, це володар золотого м'яча. Це Холланд у нас став. Там були претенденти на золотий м'яч Холланд, Фоден і ще хтось два, не пам'ятаю. Десь треба шукати. Можливо, зараз знайду. Ось. Фоден, Холланд, Левандовський та Кейн. Ну, вітаємо Холланда. Молодець Ерлінг Холланд, якщо виграв. Ну, у нас наступна гра проти Феєнорду. 1-0. 1-0 Фред забиває, капітан нашого клубу. Молодець Фред, чудовий зараз забитий м'яч він показує. На досвіді наш Фред зараз і забиває. Йому там чи 32, Чи 34 роки, десь так. Ось так. Більярдний удар у дальній кут, чудовий постріл. Фред 1-0, як бачите. Ну, чудовий гол від Фреда, за ним захисник не встигає, голкіпер не захотів вибігати, а Фред вирішив відкрити рахунок у цій грі. Третій гол в чотирьох матчах. Молодець Фред. Зараз Парот повз ворота б'є. Небезпечний момент біля наших воріт був від Парота. Але, на превеликий жаль, він також не забиває в наші ворота. Непогано, звісно. Якщо не забиває, то значить все чудово у нас буде йти. Ось ще один дальній удар повз ворота. У нас відбувається. Парот 1-0 робить рахунок на табло. Ось так ось. Зараз помиляємося, весь захист помилився, непогана передача. Мали б зіграти кучніше та не дати можливості пробити, але вони, на превеликий жаль, дали йому зрівняти рахунок. Парот 1-1. Їдьмо далі. Так, ось тепер і пенальті я в свої ворота заробляю, адже випадково фолю за Джіку. Ну, тут у мене шансів занадто мало щось потягнути. Але <laughs> непоганий удар суперників нас зараз рятує. Підсковзнувся трохи наш гравець, адже на дворі дощ. Ось так ось два убойні моменти від Пароту. І рахунок 1-1 так і залишається. Ось Лівакович вступає в гру. Чудово. Молодець, Лівакович зараз сейвить в цій грі. Браво. Капець, якщо зараз покажуть момент, Зуманський жесть як не точно пробив. Хай подивіться, що це за удар. На ногу м'яч сів, а пробив він взагалі капець як повз ворота. Ой-ой, який ж зараз чудовий асист видає Ель-Несрі на Алексіса Віга. І чувають вони якось трохи один одного. Молодець. Чудовий асист тупо голкіпера та захисника намотав, а Віга віддав вже у пусті ворота тупо забивати. І подивіться, як його там виштовхували. І яка чудова передача тупо на пусті ворота. Там Мартін Сінді, здається, грає. Я не пам'ятаю. За Порту, здається, він грав. Ось такий ось асист на Алексіса Віга. Так, напевно, я зроблю якісь замінки. Нехай замість Зуманського виходить Кахвесі. Давайте дамо можливість Костічу трохи побігати. Костічу та Едіну Джеку. Ось такі ось зміни. Їдьмо далі грати.
Клуб остался без еврокубков на следующий сезон. Спустя 2 года голландца пригласил китайский клуб второй лиги Шэньчжэнь. Кларенс был рад и такому предложению, но в Поднебесной оказалось сложнее, чем предполагалось. Всего одно очко в среднем за игру набирала команда, и через 5 месяцев Зеедорфа сменили на опытного Свена Йорана Эриксона. В последнем своем клубе, испанском Депортиво, Кларенс установил личный тренерский антирекорд – 0,75 очка в среднем за игру. Все тоже закончилось за полгода. Депор вылетел из Ла Лиги, Зеедорф вылетел из клуба. Однако в 2018-м шанс Зеедорфу дала Камерунская федерация футбола. Кларенс позвал помощником экс-партнера по сборной Нидерландов Патрика Клюйверта. Но под руководством голландского штаба камерунцы провалились. Они поехали в Египет в ранге действующих чемпионов континента.
Ну, зараз ось мої заміни працюють. Гол забиває Кахвесі. 1-3, роблячи рахунок на табло. Блін, якщо я скіпну, буде печалька. Ось Едін Джеко мотає та гольову передачу віддає на Кахвесі. Ось так ось. 1-0, 1-3 точніше. Он. Це навіть не удар, він поміж ніг якось м'яч нібито пропускає, а потім вже б'є. Ну добре, 1-3 непогано. Все добре у нас. Знову випадає шанс. Едін Джеко щось не забиває. Взагалі не може витягнути <laughs> гравця на 30 хвилин, випускаючи на одну секунду навіть. Бо зараз фінальний свисток пролунає. <laughs> А це весело, звісно, гравців заміняти. Одну хвилину на полі провів, з тебе вистачить. Дали ми тобі трохи ігрової практики. Всі удари повз ворота, звісно, були такі собі. Ось, дивіться. Удар обійшов, здається, всіх. Ось так пробиває взагалі повз ворота гол. Удар від Алексіса Вега повз ворота, здається, був. Алексіс Вега <laughs> дальній удар спробували. Удар від Себастьяна Зуманського. Ось дивіться. Непогано головою пробив, але, на превеликий жаль, повз ворота. В першому таймі ще один шанс для нього був. Ось така стійка. А добивання в пусті ворота взагалі щось не пішли. Тупо добив Бог знає куди. Парот ось схибив. <laughs> Взагалі чудовий удар від Парота. Удар від знову ж таки того ж самого Порота. Ось моя помилочка відбувається. Порота шанс, Парот повз ворота пробиває. Ну що ж, поїхали на третю гру в цій серії. Знову випадає шанс, Едін Джеко щось не забиває. Взагалі не може витягнути <laughs> гравця на 30 хвилин, випускаючи на одну секунду навіть. Бо зараз фінальний свисток пролунає.
А це весело, звісно, гравців заміняти. Одну хвилину на полі провів, з тебе вистачить. Дали ми тобі трохи ігрової практики. Всі удари повз ворота, звісно, були такі собі. Ось, дивіться. Удар обійшов, здається, всіх. Ось так пробиває взагалі повз ворота гол. Удар від Алексіса Вега повз ворота, здається, був. Алексіс Вега <laughs> дальній удар спробували. Удар від Себастьяна Зуманського. Ось дивіться. Непогано головою пробив, але, на превеликий жаль, повз ворота. В першому таймі ще один шанс для нього був. Ось така стійка. А добивання в пусті ворота взагалі щось не пішли. Тупо добив Бог знає куди. Парот ось схибив. <laughs> Взагалі чудовий удар від Парота. Удар від знову ж таки того ж самого Парота. Ось моя помилочка відбувається. Парота шанс, Парот повз ворота пробиває. Ну що ж, поїхали на третю гру в цій серії. Опа, ось 1-0. Знову відкриваємо рахунок. Я не знаю, а Чингіс Юндер все ж таки забиває в цій грі. Молодець, я трохи даю йому практики, трохи іншим гравцям, то вони ще й непогано б'ються в мене. Ось так, ось у дальній куточок голкіпер не захотів чомусь вибігати далі. А він тупо спокійно в дальненький куточок. 1-0, ось вам і все. Молодець Чингіс Юндер. П'ятий чи шостий м'яч вже в чемпіонаті. Четвертий клепає в шести матчах, молодець. Опа, Алексіс Вега, здається, робить дива. <laughs> Зараз голкіпера такий обдурив, як треба, забив гол в пусті ворота, і на тому досить з нього. Робить клоунаду з гравців суперників, нібито вони йому не рівень. Ось дивіться, як цікаво. Голкіпер впав, а Вега тупо забив. Молодець Алексіс Вега, браво. Опа, опа, ось відкриває іще один гол. Ель Несрі вже. Молодець. Дивне доволі такі святкування гола, але нічого страшного. Бо я десь на рандомі обираю ці святкування десь так. Алексіс Вега, непогана передача. І ось так ось гол у ближній кут. Ель Несрі, 30 хвилина. Опа, опа, ось відкриває іще один гол.
Ель Несрі вже. Молодець. Дивне доволі такі святкування гола, але нічого страшного. Бо я десь на рандомі обираю ці святкування десь так. Алексіс Вега, непогана передача. І ось так ось гол у ближній кут. Ель Несрі, 30-та хвилина. <laughs> Алексіс Вега другий занадто сильно знущається своїм другим забитим м'ячем. Алексіс Вега, ось так ось вам. Отримуйте, суперники, розвів. Я вже вирішив таки в пусті ворота зайду. Дайте я зайду в пусті ворота. Голкіпер, здається, в свої ворота перевів цей м'яч. Не знаю, на кого запишуть, автогол чи гол Вега. <laughs> Вега дубль у цій грі, 50-та хвилина. Молодець Алексіс Вега, непогано він так всіх порозводив і непогано забив. Ай, 5-0. Це вже зараз до розгрому ми дійшли. Я не знаю, у кого скільки голів та гольових передач, але подивимось. Юндер забиває ще один гол. Це, здається, дубль для Чингіза Юндера. Ось так ось прорив. І ось такий ось, <laughs> дивіться, який красивий гол від Юндера можна побачити. Юндер взагалі рибкою або щось схоже на рибку зробив. Ось такий ось гол від Чингіза Юндера. Давайте трохи дамо перепочити нашим основним гравцям. Замість Ель-Несрі нехай виходить Джеко, замість Вегі Бертрама нехай буде. На місце Зуманського, я не пам'ятаю, є у мене заміна Кахвесі. Все. Нехай ось такий склад виходить, вже далі бореться. Останні там все одно 8 хвилин, 8-10 хвилин залишається. Ну що ж, 5-0, сама розгромна перемога на даний момент у нас. Давайте подивимося на рівень гри, у кого що і скільки. 2 плюс 2 від Вегі, 1 від Юндера і 1 від Несрі. Гольові Вега 2 і Ель Несрі 1, Зуманський 1. Ось так ось воно все у нас вийшло. Взагалі непогано. 2 плюс 2, 1 плюс 1 та 0-1. І ще два м'ячі були забиті у Юндера. Ну, непогано, команда, звісно, показує себе. Їдемо на який вже там четвертий матч, здається, у нас. Давайте, напевно, 4 матчі за одну серію робимо, та й на цьому вистачить, я не знаю. Чи 4 робити, чи 5, взагалі не зрозуміло. Так, добре. Поїхали на наступну гру проти Самсун Спор. 4 гри у нас буде в цій серії. Все інше ми залишаємо на потім, аби цікавості не збивати по цій кар'єрі. Так, остання гра, поїхали. 2 тижні відпочиночку у нас було, їдьмо далі. Опа, опа-па. Ось вам 0-1 наприкінці тайму. Я не знаю, хто це такий. Бертраме, здається, забиває. Бертраме, аргентинський чудотворець тут в цій команді. Ось так ось Фред. Гольова передача, Бертраме, удар головою, і ось вам 1-0. Бертраме. Молодець, Бертраме. Бертраме. Другий гол в 10 матчах забива. Бравісімо. Опа, 2-0. Чингіс Юндер. Юндер, здається, прокидається потроху також. Вон, чайочок зараз попиває з кимось або каву. Цікаве святкування забитого голу, нехай бігає. Ось так ось, дивіться, голкіпер дивно переводить м'яч. Ні щоб за ворота, він перевів його навпаки на нашого гравця. Весело. Опа, опа-па. 0-3. Зуманський зараз тягне команду. Але більше всього мені здається, що ВГ перейде в нашу команду і ще хтось. Не знаю, правда, хто, але хтось ще перейде. Алексіс Вега один з претендентів на кращого бомбардира. Давайте Зуманського на відпочиночок, а Кахвесі навпаки в основу. Їдьмо далі. Ну, далі вже немає що й дивитися. Треба ще трохи, напевне, замінок поробити, адже Руслан Маліновський вже трохи підвтомився. А, в мене всі заміни. Нічого, їдьмо далі на наступну гру. <laughs> Їдьмо далі, продовжуємо цей матч та й закінчуємо на тому нашу серію. Ось і вже і четверте на 91-й хвилині рівно залітає. Забиває гол свій Кахвесі. Вийшовши з заміночки, бере і забиває. Непогана розминочка для Кахвесі, бо він також входить в такий ось списочок непоганих бомбардирів нашого клубу. Представляю, наступний клуб якась друголігова команда, в яку не перейде не той кращий бомбардир, не той кращий асистент, який буде у нас. 4-0, впевнена перемога. Будемо йти в кінець серії. Подивимось, я знаю, що там перше місце і там перше місце. У нас, здається, одна нічия, все інше в перемогах.
Давайте подивимось результати. Тут 4 з 4. Перемог Ліон ще не втрачав вон очки. До восьмого місця тупо не одна команда не має поразок. Непогано. Ну, в чемпіонаті там зрозуміло і так, що ми на першому місці. Тут, здається, одна нічия була. А ні, 15 з 15 перемог, 52 забили, один пропустили. Цікава статистика, звісно. Але добре. Давайте на цьому ми завершуємо серію. Всі бувайте, кому було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь. Всі бувайте.